Всіх вітаю на своєму каналі. Тільки позавчора замочувала насіння перцю, а сьогодні навіть не думала подивитися туди. Не загляну, як я подивилася, а він уже проріс і вже потрібно його висівати. Зараз ось перчик, дивіться, півник. Перчик покажу, дивіться, як проріс. І тут, і на цій половинці. Проріс, і вже якщо я його не висію, то він вже навіть і переросте. І ось я сьогодні вирішила висіяти перчик. Це в мене перчик півник. Попідписувала я стаканчики такі 50-грамові, наповнила їх землею, такою пухкою, вологою обов'язково, щоб потім не прийшлося їх поливати, тому що може насіннячко бути глибоко попасти туди. Роблю таку ямочку і буду сіяти сюди насіння перчику. Вже його потрібно висіяти. Перець я сію, я його буду висаджувати в теплицю, тому я його сію трохи якби раніше. Дехто каже, що ще рано. Кому у відкритий ґрунт, може, ще трошки і рановато. А мені в теплицю, я хочу, щоб був перчик пораньше, то я висіваю його в стаканчик. І так, зарані. Перець потрібно садити не дуже так поверхнево, тому що він потім не скине свою цю шапочку і буде такий, приболіє, так шапка погано з нього спадає. Ось 10 зернинок я замочила, ну це тільки сьогодні третій день, проросло 5 зернинок. Ось ще одна. 5 зернинок проросло. І ще будемо, це ще якби зарання, а якби я його посіяла була в ґрунт зразу, то було б воно дуже довго сходило б, довго було б чекати. Насіннячко я посіяла трошки при такою більш сухіщою землею зверху присиплю, і треба трошки його уплотнити землю, щоб земля була в контакті із насінням.
Щоб воно там у повітрі не висіло, а було ось так хорошо контактувало із землею. Ось у мене буде 5 стаканчиків перчику. Той, що я з вами сіяла, баклажани вже декотрі зійшли, не всі, але є такі, що вже посходили. Ось так я посію перчик, ще покажу. Це в мене перчик півник. Ще один стаканчик потрібно посіяти. Ще в мене тут є перчик Леся. Зараз подивимося, як проросла Леся. Ось, будь ласка. Дивіться, це Леся ось попроростало. І тут покільчилося. Ось так. Це в мене Леся червона. Висажу. Тепер Леся жовта. Я нагадую, що в мене ще є трошки насіння, багато немає, бо я вже вислала багато. Але ще трошки є насіння перцю і також і помідор, колекційні сорти, які я назбирала невелику колекцію. Ось подивіться, як покільчився оцей перчик. Це буде жовта Леся. Ось як. Схожість хороша. І хто бажає, будь ласка, замовляйте. Насіння небагато, особливо перцю, трошки більше є помідор, але теж небагато гномів. Дивіться моє попереднє відео, там я розповідаю, які в мене є сорти, які вони там внизу під відео є опис, які сорти я продаю, і, будь ласка, замовляйте. Земля для посадку перцю повинна бути не дуже така волога, але ось так вона повинна держатися купки. Ну, не дуже мокра, а ось така волога, щоб держалася купки. Я ось тут набрала, посіяла вже томати ці півника. 5 штучок із 10, 5 за 2 дні проросли за 2 дні. І ось ще приготувала Лесю жовту стаканчики, насипала пухкої землі, і земля волога. Я ще раз нагадую, щоб потім поверх не поливати, тому що насіння десь біжить всередину. Тепер достаю проросше, ось Леся жовта, пророщене насіння. Зараз я покажу, як воно проросло. Ось подивіться тако.
Ось так проросло насіннячко. І теж із 10 штук проросло 5 за 2 дні. Це буде жовта Леся. Посіяти потрібно вже ось, навіть ось таке воно. Пора його посіяти. Зробила таку тут ямочку.
То знімай на задню камеру, там же ж краще качество. Ой, я вже знімаю.
Насінинки, які проросли, кину в стаканчики. Скільки тут уже 5 штучок проросло. 5 стаканчиків. Так. Їх треба так не дуже мілко посіяти, щоб шапочка зійшла. Ще один. Ось. І ще один. І поприсипаю земелечкою таку, щоб насіння було так хорошо контактувало із землею. Ось як. І посіяли ми. Це буде в нас жовта Леся. Тепленьке місце. Так, це буде жовта Леся. Як проросла в мене червона Леся. Ось скільки штучок. Також посію їх пророщі в стаканчики. Щоб таким самим чином. Так. І поливати вже не буду. Земля легка, які попроростали. Я їх посаджу. А ці, що ще не проросли, 4 штучки, ось лишу, ще нехай вони проростають у такій влажній серветочці. Я ці присиплю. Тут у мене теж стаканчики підписані. Ось Леся отак підписаний стаканчик. І буде вона у мене проростати. І таким чином я посію ті, які попроростали, я їх посію, а які ще не проросли, поставлю в тепле місце і нехай проростають.
Отак. Виставила всі свої стаканчики таку ємність і накрию зверху харчовою плівочкою, поставлю в тепле місце. І вони, я думаю, день-два, і вони посходять. Повинні зійти. Будемо наблюдати.